Палаюче вогнище на шкільному подвір'ї та рев сирени пожежної автівки. Рятувальники швиденько налаштовують спеціальне обладнання і починають небезпеку гасити. За процесом ліквідації імітованої пожежі із захопленням спостерігають ось ці п'ятикласники. Вражень хоч відбавляй.
Класно. А що подобається? Подобається те, як тушать вогонь.
Мені саме більше понравилось, як тушать вогонь і техніка.
Мені сподобалося, як піднімають машину і як тушать вогонь.
Для ен ве ка номер чотири такі показові заходи явище вже знайоме. Щороку та більше того кожного семестру, як розповідає керівництво, влаштовують подібні навчальні уроки. Тож як діяти у надзвичайних ситуаціях, тамтешні школярі знають та вміють.
Саме головне, не потрібно панікувати, потрібно позвонити в на пожежну і, і, чека, і взяти носовичок, закрити, щоб не попав дим, бо можна померти.
Не панікувати. Е, потім визвати пожежних і старатися всіх е, евакуювати.
На сьогоднішній день життя і здоров'я дитини – це запорука майбутнього нашої держави. І основне завдання навчального закладу якраз не стільки навчити, скільки навчити саму дитину діяти в певних нештатних ситуаціях, вміти спрацювати під час нештатної ситуації з метою збереження власного життя і здоров'я та здоров'я життя оточуючих.
ем ен есівці розгортають перед п'ятикласниками ряд спеціальної техніки, з котрою працюють чи не щодня. Розповідають, як правильно поводитись і що робити, коли поруч небезпека. Як кажуть надзвичайники, окрім порятунку людей, всіляко намагаються проводити ще й виховну роботу.
Дані заходи в місті Хмельницькому проводяться майже кожен день, тому що цей захід є обов'язковим і мета цього заходу є доведення до дітей правил пожежної безпеки і як правильно поводитися під час виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, за допомогою чого можна ліквідувати пожежу на її початковій стадії, і щоб діти не губилися при виникненні будь-якої події.
Зовсім нещодавно такі показові навчання рятувальники провели і для дошкільнят в одному із садочків міста.